У районному відділі культури до святкувань дня народження Івана Франка підійшли нетрадиційно. Замість звиклих урочистостей вирішили провести літні франкові читання. Біля монумента Каменяреві культпрацівники розповідали про цікаві епізоди життя великого поета та публіциста. Про це нам розповів провідний методист відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Микола Кавацюк.
Відділ культури і, зокрема, Центральна районна бібліотека вже традиційно проводить літні читання і, власне, сьогодні вони приурочені 158-й річниці від дня народження Івана Яковича Франка.
Працівники відділу культури читали твори видатного українця. Вони запрошували перехожих та гостей дійства стати співавторами заходу. Головною тематикою стали твори, написані саме у столиці Покуття. Біля пам'ятника Каменяреві виставили книжкові фонди Центральної районної бібліотеки. Кожен перехожий отримав можливість не лише ще раз ознайомитися із творчістю Франка, але й стати користувачем бібліотеки. Такі акції є традиційними. ЦРБ проводить їх кожного четверга впродовж літа. Загалом на Коломийщині є ще 6 пам'ятників Івану Франку. Біля кожного з них відбулися такі ж заходи. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».